Українська Друга світова. Фотодокументальна виставка під такою назвою відкрилася у Чернігові у кінокультурному мистецькому центрі з національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Участь саме українського народу у Другій світовій, його внесок, його втрати. Всі питання, що радянська історія замовчувала або нівелювала. Пролити світло на історичну правду – головна ідея виставки.
Ми говоримо про втрати від 8,5 до 10 мільйонів осіб. Тобто навіть поіменно встановити всі втрати надзвичайно тяжко. Раніше це нікому не було потрібно в радянський час. І це було жахливо. Тобто всі питання гострі, які, скажімо так, впродовж Другої світової війни були і які використовує російський агресор зараз вже в своїй інформаційній війні проти українського народу, тут є якраз вичерпні відповіді.
Виставка мандрує Україною, починаючи з 2015 року. Готував її Український інститут національної пам'яті спільно з Центром дослідження визвольного руху. До речі, серед обласних музеїв України історичний музей Чернігівщини – єдиний, хто надав свої напрацювання.
У розділі, присвяченому партизанському руху, відповідно, червоні партизани, рух опору нацистам, матеріали, які розповідають про Чернігівське партизанське з'єднання і, відповідно, чернігівських партизан. Ці матеріали взяті були з зібрання Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського.
Також на виставці державного масштабу Чернігівщина у Другій світовій представлена окремим стендом про Корюківську трагедію.
В цій виставці є спеціальний стенд, присвячений Корюківській трагедії. Це для нас надзвичайно важливо.
Тобто це по всій Україні буде?
Да, впродовж цього місяця у всіх обласних центрах, і не тільки обласних центрах, буде представлена ця виставка. Тобто вона представляється по всій Україні. І про Корюківську трагедію також будуть розказувати не тільки в Чернігові, а по всіх обласних центрах.
Першими відвідувачами виставки у Чернігові стали вчителі-історики, які якраз проходять курси підвищення кваліфікації. Ці матеріали вони зможуть використати у навчально-виховному процесі, в тому числі приведуть учнів на екскурсію.
За 25 років незалежності України академічна наука заборгувала. В першу чергу учителям історії, які мусять орієнтуватися у викладанні свого предмету цього періоду на підручники, на окремі монографії або розвідки науковців, але немає такого єдиного державного погляду.
Український вимір завжди війни був завжди такою темою дуже складною для нас. І тепер, нарешті, вчителі історії побачать свідчення, а я нарахував їх тут більше 250 тільки візуальних свідчень, наочно, як виглядала ця війна для українців.
Організатори підкреслюють, виставка не лише для вчителів та їхніх учнів, а й буде корисною для широкого загалу, оскільки руйнує багато стереотипів, нав'язаних радянською історіографією. Експонуватиметься виставка протягом вересня-жовтня. Вхід вільний для усіх бажаючих.